Оточенні кандидата у президенти США Дональда Трампа заговорили про переговори Вашингтона та Москви для припинення війни в Україні. Як йдеться у виданні The Hill, з такою ініціативою виступили Дональд Трамп-молодший та екс-кандидат у президенти Роберт Кеннеді-молодший. Їхні аргументи зводяться до того, що відсутність реакції Росії на атаки її території та поставки Україні F-16 є не проявом слабкості, а буцімто стриманістю Кремля. Як вважають Трамп і Кеннеді-молодший, в разі якщо адміністрація Байдена дозволить далекобійні удари по РФ, то це спровокує ядерну війну. Представники кампанії Трампа також вважають абсурдною думку про те, що російські війська можуть вторгнутись на територію країн НАТО. Ну, в проєкті бюджету на 2025 рік заклали економічне бронювання. Такий, принаймні, висновок зробив голова комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. За його словами, планові податкові надходження в проєкті бюджету збільшуються на амбітні 18,2%. Крім того, найбільше підвищення заплановане з податку на доходи фізичних осіб на 45%, що на тлі практично незмінного безробіття, який становить 17,7%. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко показав наслідки прильоту по складу боєприпасів окупантів. Зазначається, що підрозділи військово-морських сил ЗСУ ракетним ударом знищили ворожі сховища біля тимчасово окупованого Маріуполя і, за підтвердженими даними, внаслідок удару було знищено як інфраструктуру сховищ, так і тонни боєприпасів, мін і ракет для протиповітряної оборони, які загарбники накопичували для застосування на території України.